Понад дві з половиною тисячі років тому було проголошено пророцтво про наш час. У цьому передбаченні чітко описано, що буде в останні дні. Все сказане збігається з часом, в який ми живемо зараз. Це пророцтво Даниїла про ідола, частини тіла якого означали великі світові імперії і правління, що змінювалися на планеті Земля. Голова ідола – це Вавилон, груди – Мідо-Персія, стегна – Греція, ноги – Римська імперія і підошви ніг – це п'яте правління, яке знаменує наш час.
Вся світова історія розвивалася відповідно до цього передбачення. Історичні факти та події підтверджують, що це пророцтво здійснилося. Усі перелічені великі держави змінювали одна одну до наших днів. І якби все не виконувалося в такій точності та послідовності, то пророцтво не було б настільки вагомим. Але коли протягом тисяч років збувається кожне слово, яке говорила і пророкувала Божа людина, це робить пророцтво істинним і вірним пророцтвом від самого Бога. Адже тільки Творець знає майбутнє наперед і сповіщає його через своїх пророків та апостолів. Даниїл був святою людиною, обраним пророком і чоловіком Божим. Він показав усі великі держави і як станеться їхнє руйнування і загибель. У цьому пророцтві камінь відірвався від гори і вдарив ідола по ногах. І всі великі імперії зруйнувалися так, що сліду не залишилося від них. А камінь, який розбив ідола, зробився горою і наповнив усю землю. Це чітке пророцтво про те, що всі царства світу перед другим пришестям Христа будуть розбиті ударом з космосу. Про це ж пророкував Христос, кажучи, що Єрусалим буде потоптаний язичниками, аж доки не скінчаться часи язичників. Закінчення часів язичників – це і є руйнування ідола.
Господь Ісус Христос чітко попередив нас про велике знамення з неба перед Його пришестям. Це і буде найвірнішим знаком Його близького повернення. І будуть знамення на сонці, і місяці, і зірках, а на землі туга народів від раптового шуму морського і збурення. Люди вмиратимуть від страху і чекання біди, що йде на всесвіт, бо сили небесні захитаються, і тоді побачать Сина Людського, який гряде на хмарах з силою і славою великою.
Слово «астероїд» означає «подібний до зірки», тому передбачене падіння зірок перед другим пришестям Христа – це і є обвалення астероїдів. Наша планета зберігає близько двохсот астроблем. Це зоряні рани від минулих космічних бомбардувань. Їхні розміри варіюються від десяти до трьохсот кілометрів. Тому нам потрібно розплющити свої очі та відчинити серця до цього пророцтва і зрозуміти, що удари з космосу Повторяться, і їхні наслідки будуть руйнівними для всіх світових держав. Ісус попередив нас про це, сказавши:
Але в ті дні, після тієї скорботи, сонце померкне, і місяць не дасть свого світла, і зірки спадуть з неба, і сили небесні похитнуться, і тоді побачать Сина Людського, який гряде на хмарах з силою великою і славою.
Біблія відкриває, що споконвіку було Слово, і Слово – це Бог. І Слово стало плоттю. Сам Бог прийшов на землю в образі Ісуса Христа. Ісус тримає все своїм Словом, весь Всесвіт створений Христом, і все ним стоїть. Ісус – це наріжний камінь Всесвіту, Він – основа світобудови. І тим, які прийняли Його, що вірують в ім'я Його, дав силу дітьми Божими бути. Хто вірує в Нього, не буде осуджений, а хто не вірує, вже осуджений. Коли людство у своїй гордості відкидає Творця, тоді похитнеться небо і почнеться обвалення каміння з космосу. Ці страшні космічні явища і знамення з неба зруйнують світові держави та й осоромлять усю людську гордість і марнославство. І після цього прийде Христос.
Саме про це пророкував Даниїл, що перед пришестям Христа світові держави будуть зруйновані каменем з неба, і буде велике осоромлення, руйнування всієї людської гордості та пихатості. У книзі «Апокаліпсис» ми читаємо, що при шостій печатці вже починають падати зірки з неба, і йдеться про астероїдні удари. І далі йдуть сурми апокаліпсису, коли обвали з неба лише посилюються з кожною сурмою.
У Біблії сказано, що коли Ісус зняв шосту печатку апокаліпсису, стався планетарний землетрус. Сонце затьмарилося, і місяць став наче кров, і зірки небесні попадали на землю. Йдеться про астероїдне бомбардування, і небо пошкодилося, і всяка гора й острів зрушилися з місць своїх. Люди сховалися в бункери в горах і кажуть каменям і горам: «Упадіть на нас і закрийте нас від лиця того, хто сидить на престолі й від гніву Агнця».
Вся ця мирська гордість, пихатість і зарозумілість будуть розтрощені і осоромлені. Ніхто не зможе встояти перед обвалами із космосу. Дивіться докладне відео, присвячене цій темі на нашому каналі «Апокаліпсис Салтаненко». Господь Ісус Христос приготував вихід і план спасіння для своїх дітей у цей страшний час. Багато хто не знає, але перед руйнуванням Содома та Гомори Бог відвідав Авраама. Вони говорили про майбутні події, і Авраам питав у Бога, невже Бог зруйнує ці міста, якщо там знайдуться хоча б десять праведників? І Бог відповів йому, не винищу заради десяти. Але не знайшлося. Бог вивів Лота та його сім'ю, а міста розпусти та гріха були стерті з лиця землі. Так і сьогодні спасіння планети залежить від Божих помазаників, які знають Бога і які благають Бога, щоб Він дав час покаятися. Підписуйтесь та стежте за новинами, будьте в курсі всіх апокаліптичних подій та дізнайтесь, як врятувати себе та своїх близьких.